Забираю у малого зарядну станцію. Кажу, вона мені нужна, телефончики заряджати, зараз стрім заведу. А він каже, так а мені нема чим світить, каже, світильника нема. Кажу, чуєш, в тебе є на- лампа настольна, я ж колись тобі виділяв. Він така вона що, не от сіті, каже, роботу. Ви поняли, да? Тобто, ребята, хто іще не знав, що лампа, яку ви колись купляли в мене, яку ми рогатою називали все, що в ній є два літієві акумулятори. Диви. А тепер подивіться, що тут стоїть. L G M H один, три тисячі двісті міліампер годин. Хрен ти її посадиш, Саша.
Коли ти засадив?
Вже давно в тебе ця лампа валяється отам, Саша. Ти її на мережі іспользуєш, а тепер дивися.
Що? Ні, я вспомнив. Я її ставив, коли я відео знімав на.
Да, а тепер дивися. Опача, прикинь, це лампа, і вона світить.
Да, я вспомнив, вона в мене один раз сіла, коли її скільки? Ну, я її п'ятнадцять днів.
Жовте, є комбініроване, ось тобі, пожалуйста.
Вона в мене п'ятнадцять днів без перериву SvitloE, щоб ти поняв.
Да?
Да. Це яке відео я знімав на
Ну, тепер в тебе є підсвітка, все, я забираю.
Я про неї просто щось забув.
Прикинь, забув.
Серйозно.
Ребята, хто ще не знав, що настольні лампи, отакі у Володимира є акумуляторні, то напишіть мені, я вам покажу. Що акумуляторна настольна лампа, і дитина може далі уроки вчити, чим хоче займатися, пожалуйста. Лампа акумуляторна, работає від мережі і від акумулятора.